Шановне панство, тепер я хочу вам розповісти, це займе буквально кілька хвилин, завдання для першої лабораторної роботи. Що вам потрібно зробити? Власне, вам потрібно буде повторити ті речі, про які я розповідав у лекції. Отже, по-перше, вам потрібно отримати користувача, ID користувача і, власне, ім'я користувача, пароль користувача для доступу в AWS. Ці деталі я буду вам надавати, будемо з вами спілкуватися в телеграм-чаті, і всю цю інформацію я буду вже кожному персонально надавати по вашому запиту. Отже, для того, щоб отримати ім'я користувача та пароль, напишіть мені, і я вам їх надам в Телеграмі. Наступне. Саме проєкт, над яким ми будемо працювати. Тут є у нас два варіанти. Якщо у вас є якийсь власний проєкт, який там складається з фронтендної частини та бекендної частини, це дуже добре, ви можете використовувати свій власний проєкт для хостингу. Якщо у вас такого проєкту немає, то ви можете використовувати наступний проєкт. Ось цей от To-Do List Spring Boot React. Для того, щоб його вільно використовувати, вам потрібно зробити наступну річ. Вам потрібно зробити форк цього. Власне, по-перше, вам потрібно мати аккаунт на GitHub. Це не платно, ви можете безкоштовно його використовувати. І після того, як ви відкрили свій аккаунт, вам потрібно зробити ось цей форк. Тут десь є кнопка, як це зробити. Я просто наразі її не бачу, тому що це мій аккаунт, це мій репозиторій, я не можу форкнути свій власний репозиторій. Коли ви натиснете форк, цей репозиторій, він фактично скопіюється в ваш аккаунт. Це є публічним репозиторієм. Для цього форку тут не потрібно ніяких додаткових прав. Ось ви бачите, він публічний. І після цього, як ви його форкнете, ви можете туди додавати будь-які зміни. Наприклад, одна з змін – це те, що вам буде необхідно в ході цієї лабораторної роботи змінити IP-адресу, по якій фронтенд звертається до бекенду, як ми це робили. Після того, як ви отримали доступ до AWS та зробили форк цього проєкту в GitHub, або ви використовуєте свій власний проєкт, після цього ви можете переходити до запуску EC2, налаштування його Security Group, підключення до EC2 по SSH за допомогою SSH клієнту і, власне, запуск цього проєкту Запуск бекенду та фронтенду. Після цього, власне, я перевірю всередині аккаунту доступність цього веб-додатку і, власне, це все. Завдання досить просте, і я вам бажаю удачі в цьому процесі. Це дуже цікава річ AWS. Вона використовується зараз буквально, ну, дуже багато де. Це є одним з найбільш поширених хмарних продуктів взагалі. І робота з ним, вона дуже високо ціниться на ринку праці. Так що удачі вам і гарного дня!